шістнадцятого червня. У нас тут розірвалася ракета над нами, рядом з сусідами. Чотири хати зовсім розвалило, считай, непридатні. А в нас кришу знесло, вікна всі повибивало, двері, сараї, забори, все на світі. Курей побило. Прийшла тоді комісія сільської ради, вони проходили, то нам сказали, що у двісті тисяч ми не вліземо, треба ждати закону цього на п'ятсот тисяч, бо дуже велике руйнування. А тоді, поки прийняли той закон на п'ятсот тисяч, а ще не було, як його в дію буде входити. Він, ми як поїхали, нам сказали так, або ждете грошей, залишайтесь без криші, бо вже конець жовтня місяця. Або робите самі. Потолок оцей весь лежав тут, на гвоздики взяли його, вікна цього теж не було. Веранди тут пів веранди отак завалили, вивернули сюди її завалили. Десь зерна волна. Я старалась у двері зайти, відкрити двері, а вони ж вибите все, заходь куди хочеш. Вікна всі були вибиті, штори зірвані, фотографії, ти не валялися. Посуда вилетіла була з посуда, побилася, яка була. Все було посічене, страшно було заходити. Якби не підвісні потолки, то оця вся штукатурка була б на нас. А так зараз він сипеться, воно висить все. Ну, поки не троє, бо нема за що. Оця вся стіна така аж колотиться, наче. Ця стіна взагалі трошечки туди запала, наче. Як зайшли, гвозді були, повилазили, отак, із полу. Підняло десь її, а потім назад кинуло. Через те воно й завалилося. Трошки було своїх, трошки, спасибо, люди собрали, трохи позичили. Фонди допомогли нам джем, вікна поставили, це на першому поверсі, це все їхні вікна.
Коли стався прильот шістнадцятого червня, ми були у сина в будинку. І коли побачили цей жах, то одразу приїхали сюди. Ми зрозуміли, що щось трапилося з нашим будинком. Приїхали і подивились, що тут будинку практично вже не залишилось. Ні будинку, ні сарая, ні гаража, там теплиця під склом була. Ми працювали, вирощували зелену цибулю, тюльпани саджали, працювали, і був у нас доповнительний заробіток. Приїхали, побачили, що все зруйновано, ні гаража, ні паркана, нічого не залишилось. Обіда, біль, дуже було страшно, передчуття, де ти будеш далі жити, що робити, як далі взагалі, що далі робити. Самі ми не в змозі це все збудувати і відновити, тому що будували це батьки, діди, баби, всі допомагали, ми дуже довго це все відбудували. Ми жили, батьки померли, я тут залишилася з сином.
Ну, так вийшло, тепер не знаю, що робити. Сільська рада на- допомогла це все е, зняти дах, зняти другий поверх, а далі все стало на місці. Не знаю далі, що робити. Ждемо, може, хтось нам допоможе.
Відбудова в деяких ще і продовжується, ще не всі відновили, але в переважній більшості, звичайно, ці роботи вже виконано. На єВідновлення ці три будинки, які отримали відразу статус знищеного майна в минулому році, люди вже отримали кошти на придбання нового житла в розмірі дванадцять цілих дві десятих мільйона гривень. На єВідновлення подалось тридцять п'ять власників домоволодінь. Станом от на червень місяць коштів загалом вони отримали в сумі майже чотири мільйони гривень.